Скільки грошей ми витратили за один день в Лондоні, в одному з найдорожчих міст світу? Ми прилетіли дуже рано і одразу вирішили перекусити. Бутерброд і водичка в аеропорту 6,5 євро. Білет з аеропорту Лутона до Лондона 23 євро. Знімати готель за 200 євро не сильно хотілось, тому вирішили обійти Лондон по максимуму за один день. Щоб було комфортніше, залишили речі в камері схову, 18 євро за один рюкзак. А щоб швидше все подивитись, взяли екскурсію по місту за 100 євро. Але нікому не раджу, самостійно ми б обійшли все набагато швидше. Десь по дорозі була спонтанна трата коштів у вигляді морозива за 10 євро і води за 2,30. Потім пообідали в хорошому закладі, fish and chips і два пива обійшлись нам в 40 євро. А після обіду зрозуміли, що ми вже запізнюємося на потяг до наступного міста Англії, тому поїхали на метро. Проїзд з центра до ЖД 7 євро. І за 4 євро взяли води в дорогу. Ітого один день в Лондоні обійшовся в 248 євро на двох. Як думаєте, це норм чи якось дофіга? А як витратити менше, розповіла в описі.